<laughs> Ти ж дав відповідь.
Там
Ну що тебе більше всього парить? <laughs> Да, ну, ну, ну що ти більше всього хочеш? Про що ти постійно зудиш?
про гроші, про бабки. Ну, це я.
Ні, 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 ні.
Ну.
Спочатку йдуть, що тебе не цінують.
Да.
Не так оцінюють. Да, бабки це ж потім.
Блін, я...
Ага. Ну правда ж?
Ну та.
Ну, тобто рівень цінності, що ти, я ж тобі не просто його кажу. Все, що ти розказував цілий рік, головне не бабки, не цифри, а як до тебе ставляться. Насправді, як ти до себе ставишся. І ти ж почав розказувати саме ж з цього.
Так, а мене оце іноді, коли я.
А? Прикинь.
Завжди, коли я не, не можу вдуплить і, і сказати. Мене це, блін, бісе капець як.
Це не, ти не один такий, ти не один, не один.
Що ти ручник, ну задумайся.
Да. Ну я ж вже все сказав, да, перед цим. Ну, ну, вже так підвів.
Да.
Але бачиш, як дивися.
Ручник. Блін.
Про що, дивись, це теж говорить про неймовірно важливу для тебе деталь. Що це те, що так болить, розумієш, но ідентифікувати вкрай непросто, розумієш?
Да.
Це головна твоя боль, до якої ти, ти мрієш. От вище ти поки не мрієш. А оцей рівень, він настільки для тебе важливий, ти готовий все в житті, знаєш, щоб тебе оцінили. Ти ж не просто хочеш бути Фредді Меркурі подібним, або там, ким би ти там не був, зрозумієш?
Да, да.
Це що таке? Ти розумієш, що їх як оцінили, які вони класні, там вау, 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 там бахи, бахи, і всі, <laughs> кого б ми назвали. Розумієш? І ти ж хочеш, от я хочу цей рівень, от, щоб так от до мене стало, от такий, от такий навколо мене. І ти малюєш картинки, все малюєш, як цей рівень описати. Описується він дуже просто. Без оцих от. У Михайла це рівень дев'ятсот одинадцятого. Плюс.
Порша?
Да, да, да. Це, це його рівень. Як він описує свою цінність по відношенню до себе. Тобто, як, якщо він буде це мати, цінність його в своїх очах буде вау. От, відповідна. Тобто ми собі ставимо межу, і от як блохи до неї. Пум-пум-пум, знаєш, там, <laughs> якщо препятствия є, ну ми. Да, якщо нема, то ми намагаємося допригнути. Як кажуть, не кожна птаха долітає до середини Дніпра своїх мрій.
Але ж теж цінності.
Більшість, у більшості людей саме мрії на рівні цінностей.
Можна ж собі різну цін- цінність поставити.
Ти можеш що завгодно поставити. Питання в тому, щоб ти досяг її.
Але ж. Да, да.
І питання не в цьому навіть. Багато ж людей, знаєш, що відбувається, коли вони досягають зовнішніх цінностей? А внутрішня цінність не змінилася.
Не відбулось трансформації зовнішньої цінності цього рівня на внутрішню цінність по відношенню до себе.
Так, да, я, я розумію, чого там.
Це найбільше падає, коли людина, людина олімпійську медальку отримала золото, а потім вона в, в лайно превращається частіше за все, спиваються на наркотики, секс, рок-н-рол і все інше.
Да.
Чому олігархи найбільші нещасливі люди?
Та, бо актори, артисти відомі покінчують життя самогубством.
Відомі.
Чого?
Да, да, да. Чому? Чому?
Це ж все є.
Звісно.
А, да.
Практично от візьми самих-самих, да, от артистів, які в всьому в світі.
Ну воно має. Воно має йти паралельно разом.
Джексон теж, і там скільки, да, от, от, не паралельно, ну тут складно сказати, паралельно.
Та, ну поруч, поруч.
Поруч, поруч, не можна, якщо перекоси отаке ні.
Да.
Ну, я, ми говоримо про те, що для нього, наприклад, дев'ятсот одинадцятий, і він типу, опа, я красавчик. Як ти кажеш, я машину достиг, от я красавчик. А потім цінність пам-пам-пам-пам-пам-пам. А чому? Чому вона так? Дивися, ти береш як пісок, воно пш, і не цінно. Тому що я казав, що відсутність цінності всередині. Рівня не вистачає, щоб, от, щоб оцінити, тобі треба мати. А в тебе немає всередині цього.
Не по, не по рівню, да, да.
Не по рівню. Це як жінка, ти мене не любиш. Пф, ніхто майже, я не знаю таких рівень навколо себе людей, які володіють рівнем любові, щоб давати любов. Бо не може дати сто доларів, якщо тебе в гаманці нуль. Я часто говорю на грошах, бо всім зрозуміло. Ну, якщо тебе немає, ні на рахунку, ніде нема. А, а ти хочеш дати, ну, блін, ти в мінус можеш увійти, але ти не даси те, що ти маєш. Це чуже ти даси.